От і підходить до завершення моє сьогоднішнє полювання довжиною годину. Дивіться, який, яка природа, красота, супер, кайфок. І давайте подивимося, що у мене сьогодні опинилось у кульочку. Оцей був перший білий грибочок, оцей другий, ножка поломана, а це найбільший, третій. Ну, що я можу сказати? Не дивлячись на те, що е, відсутність на протязі тижня дощу, грибочок все ж таки продовжується рости. Гадаю, що ходять грибники. Сьогодні не бачив жодного, але сліди присутні, що гриб, мабуть, хтось збирає. Але, як завжди, той, хто не збирає, той залишається без грибів. Кожному грибнику трапляється білий гриб. Наразі все. До зустрічі на моєму каналі.